У Полтаві у музеї-садибі Івана Котляревського відбувся етнофестиваль. Організували його з нагоди Дня Української державності. У програмі народні ремесла, пісні, танці та колоритні фотозони. Відкривали фестиваль викладачі та учні місцевої музичної школи.
Ми організували фотозони на всій території нашої садиби. Це і віз, називається «На ярмарок», килим, який ми недавно отримали в подарунок. І о шістнадцятій годині ми планували продовжити наше свято, де ми запросили народні колективи, оскільки ми в садибі Івана Петровича Котляревського, без гумору тут не обійтися. Тут будуть також звучати гуморески Павла Глазового і сценки.
Полтавські народні майстри та художники провели для відвідувачів майстер-класи. Гості фестивалю, як діти, так і дорослі, мали нагоду власноруч зробити ляльку-мотанку з природних матеріалів або розписати листівку.
Я працюю в стилі декоративного розпису і намагаюся відроджувати саме полтавський розпис, його стилістичні особливості, його мотиви. Цей майстер-клас розрахований не тільки на дітей, а і на дорослих. І я планую виготовити ось таку листівочку у стилі полтавського розпису. Якого кольору виходить отут? Рожевий колір.
Сама з дитинства роблю із природних матеріалів ляльки, які мене навчила бабуся і мама. І тому сьогодні я з задоволенням представлю всім охочим такий цікавий вид майстерності, мистецтва, як лялька, та сама лялька-мотанка, яку ми знаємо, але найпершою лялькою-мотанкою все-таки була лялька з природнього матеріалу. Ось таким чином. Ми перев'язуємо її в талії, потім нарощуємо спідничку точно так же, як я сорочечку робила.
Усі майстер-класи, а згодом і екскурсію музеєм для учасників етнофесту провели безкоштовно. Мета таких фестивалів – познайомити містян з культурною спадщиною Полтавщини, говорять організатори етнодійства, а тому влаштовуватимуть такі заходи і надалі.